Слава Ісусу Христу, Отче, як мені поступити, коли чоловік воєнний і мені е, з, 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 зрадив з іншою, а мені каже, що любить мене? Добре, що каже, що любить, ну то як? Знаєте, часом от це ваше зрадив з іншою, кажуть, любить мене, розумієте, що в одному просто часом це легковажність наших слів. Часом не раз хоче, ну як дужче обідати, О, і скажу, що от, тебе зрадили там, ще щось там. О, тому що знають, що це дуже є така, знаєте, інформація дуже болюча. І в основному, в основному, це лише для того, щоб вас рознервувати. Зрадив, не зрадив, любить мене. Ну, розумієте, це, Щоб ви знали, відносини ваші будуть приходити випробування. І найперше випробування це випробування вірності. Воно має бути корисне для вас. Ви повинні хотіти бути вірні. Вас повинно це тішити, а зразу так не вийде. От не вийде. Ви коли пішли до школи і вчили писати букву О, потім палички під наклоном, у вас що зразу вийшло? А коли починали говорити, у вас що зразу вийшло? А коли вчилися на велосипеді їздити, що з першого разу всім і поїхав, на машині ви їздите, сідаєте за руль, маєте права. Що з першого разу вийшло? Ви думаєте, що життя в подружжі це що? Простіше чи що? Це не тільки секс відношення чоловіка і жінки. Це здатність жити в подружжі. І тому будуть випробування. І ви повинні належно ці випробування проходити. Навчіться привикні, що одна людина, ви ви маєте свою гідність, але ваша половина також має свою гідність. Бо я знаю оці всі перебільшення, коли жінка не дозволяє чоловіку навіть дивитися в сторону. Я був свідком, коли жінка сказала в телевізорі, який гарний артист, ну, такий гарний чоловік. Тобто такий був скандал, що мені прийшлося тікати з хати, розумієте? Рівнувати до артиста в телевізорі, це вже хвороба, це вже щось в голові бракує. І тому я вам кажу, що це є формування ваших відносин. Не так просто буде. Ви повинні вчити довіряти одній половині і іншій. Довіряти подружжя. Це саме найскладніше, що є в цьому світі. Скажете, коли, кажу вам, подружжя це найскладніше. Ті, що в подружжя, думають, що монашество найважче. А ті, що в монашестві, думають, що в подружжя. Тобто, але коли поміняються місцями, то скажуть, ні ні ні. ні, ні, ні. Монах не винесе тягару подружжя, а подружжя не винесе тягару монашества. Залишайтеся на своєму місці, випробовуйтеся одних самих себе, але будьте тверді, довіряйте один одному. Зрадив, не зрадив. Ще одне з неба зійшло світе, розумієш. Мійте будувати відносини. Всі ці речі, оці допускання всяких там. Якесь що там міг би зрадити, чи зрадив, чи ще щось, це для того, це диявол використовує ці речі, щоб зруйнувати ваше подружжя. Зруйнувати. Ви кажіть, я довіряю своїй половині, а коли він скаже, що не хочу з тобою жити, йду до іншої, скатерть у дорожка. Будьте простішими. Бо часом через то перебільшення. Ідеалізо, і, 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 то ідеалізування подружжя через то воно і розпадається, що ви хочете ідеальне подружжя. Немає ідеального подружжя. Є відносини чоловіка і жінки. І хай вони будуть, хай вони приносять плоди, хай ви народжуєте дітей. Чоловік має спокійно відпустити жінку, бо вона з своїм товаришем чи з колегою по роботі має там попити каву, бо має про щось поговорити. Вчиться довіряти, пишатися тим, що ви довіряєте один одному. Це я розумію, а то ходять, розносять, хто кому там зрадив позорище.